Капеланське благословіння на третє лютого двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, які, в принципі, відомі всім. Віддавайте або віддайте кесарю кесарева, а Богові Боже. А ось ми, кожен з нас, задумався, що таке віддавати кесарю кесарева, а Богові Боже. Уявимо собі, що кесар тоді це був правитель Римської імперії. Ну, тобто представник держави. І віддати кесарю кесарева. Це правильно, що треба віддавати податки державі? Правильно. Це правда, що треба захищати державу, виконуючи свій обов'язок, і, ну, тобто бути зараз воювати в війні. Так? Це віддавати кесарю кесарева. Але віддавати Богові Боже, що це таке? І співвідношення Богові Боже і кесарю кесарю – це одне й те ж саме по цінності, по вартості. В цьому виразі, в цьому слові, ну, яке сказав Господь, відповідаючи тим фарисеям, які хотіли його, ну, підловити. І от виявляється, що коли у мене віддавати Богові Божові, або а, це ходить і віддавати кесарю кесареву, то я правильно думаю, що я роблю. Якщо я держ-, живу в цій державі, то я повинен нести якісь обов'язки цьому суспільству, в якому я живу. Я б хотів би ходити безпечно по нашим вулицям, не очікуючи не зовнішнього ворога, який прийде мене вбивати і нагинати, бути йому рабом, не внутрішнього бандитам, які тут все крадуть і можуть залізти в мою хату і забрати все, що їм заманеться. Я хочу жити в безпечному суспільстві, яке мене гарантує, знаєте, мій якийсь добробут, достаток.
Але коли я буду жити в цьому добробуту без Бога, без того, що я буду віддавати Богові Боже, то мені таке суспільство не потрібно. Я в ньому і не хочу жити, бо там мені не дають віддавати Богові Боже, заперечувати. І якщо у мене цінність віддавати Богу Боже, то перша, да, або вартісніша, або найцінніша відповідь моя, що Богові Боже, то я, коли віддаю Богові Боже, то я віддаю те кесарю, що, знаєте, що Господь мені каже віддавати. Я не буду задумуватися, якщо там хтось краде щось, або маніпулює, або спекулює, бо це питання тих людей, які спекулюють. Я не віддаю тим людям, я віддаю нашому суспільству, нашій державі, в яку я живу, яка, ну, ну, фізично знаходжусь, де здійснює навіть релігійний обряд свій. Але віддавати Богові Божові я теж повинен задумуватися, на якому місці воно стає. Це перетинається приблизно з такими словами теж з Євангелія, що і віддавати треба десятину, ну, тобто з кмину м'яти, і, тобто, і головне дивитися, милосердя, що було. Да, головне милосердя віддавати десятину. І це робіть, і того не забувайте. Тобто і те, і те робиться, але в якому співвідношенні, і в якому відношенні до цінності тих речей. Є головне, а є те, що, знаєте, о, навколо знаходиться, огортає, додає, да, або випливає з цього. Через свої а, сумлінні, виконання своїх сумлінних щоденних обов'язків перед родиною, перед а, суспільством, перед державою я можу виконувати Бог, ну, віддавати Богові Боже, бо я сумлінно виконую свої обов'язки. А коли треба, я заперечую, я сміливо стою, мужньо стою, кажу, це неправильно, це несправедливо. І ця людина, та, яка, знаєте, впала і хоче красти, я засуджую саме цю людину, а не саму державну або державність. Бо якщо б ми не виконували обов'язки в податках, держави б не було. Я розумію, що треба його удосконалювати, цю державу, але мій обов'язок сумлінно удосконалювати, говорити правду. І не піддаватися на зло, яке пропонує мене деякі людини в державі, які пропонують, а давайте доєднайся до нашого зла. А я кажу, не буду я доєднуватися до вашого зла, бо суспільство в злі не буває добрим, воно погане.
І коли ми вдумуємося в ці слова глибоко, з точки Божої точки зору, виявляється, що віддавати Богові Боже можна через віддачу своїх сумлінних обов'язків перед державою, перед кесарем. Тобто я знаходжуся, я живу в цих умовах, я народився в них і сподіваюся, і залишуся, ну, і коли прийде час мій від розставання душі від тіла, я теж буду в них. І я можу пронести себе через ці е, обов'язки перед державою, виконуючи головний обов'язок – віддавати Богові Боже. Здійснювати в цих обставинах. І своїм життям покращувати ці обставини, щоб було в цих відносинах менше зла, менше гріха, менше пристрастей. А своєю життям збільшувати навпаки святість в ці відносини, правдивість, справедливість. Глибокі ці слова – віддавати кесарю кесарева, а Богові Боже. Це не означає, якщо ти віддаєш Богові Божові, ти відкидаєш віддавати кесарю кесарева. Ні, ти виконуєш це, але співвідношенні як до цінності. Головне від, тобто, налаштувати себе віддавати Богові Божові через віддання кесарю кесарева. І те, що треба, ми віддаємо, а там, де треба, встаємо і мужньо говоримо, що це неправильно, це неправда. І тоді ми здійснювати ми будемо Богові Боже через ці відносини. Ну, добре, це так, роздуми на сьогоднішній день. Нехай Господь благословить нас, умудрить і відкриє кожному з нас те, що нам потрібно, і те, що нам корисно. Амінь.